А можеш порадити от якусь одну книжку, от, умовно для таких, як ми з Весалом, таких людей багато.
Ні, почекай, у мене емпатія, дай Бог кожному.
<laughs> Я так співчуваю, що вже хочу трошки менше співчувати, да?
<laughs> Ні, я маю на увазі якусь книжку таку, от, е, яка легко прочитається, яка більшості сподобається, яка таким
Ні, реально, я прям
Mm.
стартом буде.
не товста.
Щоб не лякала, да, да.
Є такий критерій?
Чи товста, але щоб шрифт був дуже великий, там вісімнадцять.
Да. Хм.
<laughs>
Ну, є базова рекомендація для читачів-початківців.
Угу.
Це, е, мені здається, просто е, «Квіти для Елджернона». Для Елджернона.
О, я читав, да, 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 читав, да.
Читав? Тобі сподобалось?
Так, ну я давно, я теж в універі читав.
Це там просто базова книжка, і багато хто жартує, що вона безграмотно написана, тому що на початку там багато орфографічних та граматичних помилок через те, що головний герой на початку е, дурний, а потім він розумнішає і, типу, порівнює те, як до нього люди ставились до цього, як вони ставляться зараз, і намагається аналізувати.
Угу.
Вона дуже коротенька, вона
Вау.
Так, так.
дуже просто написана, і вона більшості людей подобається. А якщо щось таке велике, то мені здається, Сандерсон подобається майже всім.